Вітаємо вас і з вас і розпочнемо, тому що все-таки та тема, яка зараз от буквально перед початком нашого ефіру вирувала, це обрання Папи Римського. Ми всі тішимося, що він є і що його обрано. Ми знаємо про нього, що він американець, знаємо, що він обрав собі ім'я Лев XIV. І що це означає для усього світу? Що ми знаємо ще більше про цього папу, що ви знаєте, розкажіть нам.
Ну, для всього світу це означає точно те, що говорять у Ватикані за хвилю до представлення нового папи. А говорять, повідомляємо вам радість велику. Маємо папу. І далі йде представлення. І що дуже важливо, оцей момент, коли оголошують, яке ім'я він собі обрав. Тому що це завжди свідчить про ту лінію, яку він буде обирати. Його попередник з іменем Лев, Лев XIII, відомий тим, що він започаткував дуже цікаву традицію видавати папські енцикліки на соціальну тематику, і зараз це називається суспільна доктрина католицької церкви.
А в якому часі він був? Це які роки?
Це кінець 19-го, початок 20-го століття.
Тобто це давно. Угу.
Тобто, ну, скажімо так, 130 плюс років тому. І його перша енцикліка соціальна Лева XIII називалася «Rerum Novarum». Енцикліки починаються першими двома словами, якщо вони пишуться латинською мовою, і це про нові речі. Це фактично запізніла відповідь церкви на суспільну проблематику. На жаль, раніше Маркс з Енгельсом встигли дати таку відповідь, але церква саме завдяки Леву XIII вирішила надолужувати. Лев XIII теж відомий своєю реформою богословської освіти, зокрема семінарійної освіти. Він теж про гідність східних церков видав енцикліку, що є дуже важливо. Тобто він десь таку єдність робив. І от маємо папу Лева XIV, який з одного боку на своїй вступній промові вітанні Урбі et Orbi кілька разів подякував папі Франциску, попереднику. З одного боку, це личить таке робити, попередники робили про своїх попередників, так, але це означає, що він буде йти по лінії папи Франциска, зокрема, що стосується інклюзії, залучення до церкви і особливий наголос на маргіналізованих, на знедолених. Це є дуже важливий момент. Крім того, ми знаємо, що він не є настільки, скажімо, ліберальний, як був попередній папа.
Хоча тут терміни ліберальний, консервативний в контексті церкви говорити дуже неправильно. Він є більш традиційних поглядів. Він сам по своїй освіті каноніст. Він дуже добре розуміє і право, він дуже добре розуміє доктрину. Тобто він був навіть серед тих, хто робив опозицію лобістським спробам щодо свячення жінок, не тільки на священників, але навіть на дияконів. Тобто це про нього свідчить багато. І що головне, він має дуже великий і різносторонній досвід. Від священичого досвіду пастирського до дуже серйозного адміністративного досвіду. В Ватикані потрібний сильний адміністратор. Я не знаю, наскільки це правда, але говорять, що фінансовий дефіцит бюджету Ватикану становить 8 нулів. Це дуже величезна сума. Тобто потрібно навести лад адміністративний, фінансовий в Ватикані, на що є велика надія, пам'ятаючи про його попередній досвід. Крім того, він є той, хто наголошує на місійності церкви. І в своїй промові він про це теж нагадав. В нього, до речі, в його промові кілька ключових слів є. Він почав із слів «Мир вам». Це, очевидно, він нагадує про те, що Христос зайшов після Воскресіння крізь закриті двері до апостолів, які перелякані були і заховалися, зачинили двері. І він їм сказав «Мир вам». І тут ми можемо розуміти ці слова як «мир вам» і в сенсі того, що Христос має на увазі під миром. Але ми можемо розуміти так, бо Папа Римський не тільки глава церкви, але він ще керівник держави і має вагу на геополітичному рівні. І мир вам – це говорить про те, що він буде домагатися, щоб по всьому світі настав мир. І тут для нас, для українців, є велика надія. Хочеться, щоб він був активним промотором миру, не таким пасивним і не дуже таким, хто буде замирювати навіть і агресора з жертвою, що він назве імена по імені, хто є агресор, хто є жертва, і він буде зло називати злом, зло називати злом, і він буде називати добро добром.
Це для нас дуже важливо. Угу.
І маю надію, бо він там теж про це згадав, він говорив про мир і про справедливість. І для українців дуже важливо є, щоб був голос на світовій арені, що мир без справедливого покарання агресора – це ілюзія. Бо непокаране зло повернеться.
Розумію, пане Підлісний, що ще багато залежить від того, хто буде і в оточенні цього папи, так? Хто на нього буде впливати, хто буде доносити йому певну думку. А є якісь підстави вважати, що українців буде більше в цьому оточенні?
Це ми ще побачимо.
Вже так завершуючи цю тему.
<clears throat> Скільки часу пройде до того моменту, коли ми будемо знати повністю, хто буде представляти Ватиканську курію, це дуже швидко буде. Передовсім ми повинні розуміти, що у Ватикані не дуже сильно думають про те, які нації мають бути представлені. В першу чергу думають про те, щоб курію очолили ті, хто може очолювати різні дикастерії. Ми це швидко побачимо.
У нас там є сильні люди, експерти.
Я маю велику надію, що <clears throat> він буде підбирати собі таких, яким і він сам є. А він є людина, так як я вже побачив з його біографії, з самого його виступу, з самого її постави, він є людина твердих переконань. Він людина, яка не буде хитатися як маятник, і він буде впевнено йти. Тобто він запропонував позитивну, по суті, програму у своїй першій промові. І мусимо пригадати, коли він був у Перу, коли він там був призначений, йому доводилося маневрувати між двома дуже серйозними протиборствуючими сторонами. З одного боку, це були прихильники так званої теології визволення, в якій є дуже багато марксистських впливів і не виключено, хто підказував марксистські впливи, тобто який слід там є. І з іншого боку, Опус Деї. І йому вдалося маневрувати між ними і примиряти два табори. Тобто це означає, що людина має доволі добрий хист дипломатичний.
Угу.
І ще один момент. Він до обрання папою очолював дуже специфічну інституцію з пошуку кандидатів на єпископство.
Угу.
Отже, людина, яка дуже, скажімо так, це свого роду такий відділ кадрів.
Тобто багато з ким міг стикатися, спілкуватися. Угу. Угу.
Тобто він багатьох бачив, багатьох знає.
Пан Підлісний.
Я би хотів згадати за цю угоду про рідкоземельні мінерали, те, про що згадував пан Савельєв. <clears throat> Очевидно, що треба бути дуже обережним в цій ситуації. Америка – це дуже крупна держава з великим досвідом, з великими капіталами і з президентом, який любить термін «deal», угода, домовленості, власне, бізнесового характеру. Тому тут треба бути дуже обережним з кількох причин. Перша причина – ми маємо ратифіковану угоду, але Ще існують два документи, про які ми не знаємо. Мало того, ця угода має далі мати продовження. Мають бути документи, які визначають бізнес-план, технічні різні речі, розподіли прибутків, хто там буде керувати. Це ще нас чекає. І ось там, власне, в тих документах, треба бути дуже-дуже обережним, бо небезпека буде саме там. А в цій угоді, мені здається, вона є взаємовигідна. З одного боку, для Трампа вигідна, бо він хоче показати на внутрішній публіці своїй: я таки вмію домовлятися, ось я вже дещо досягнув, і в нас будуть прибутки, не тільки видатки. Але це вигідно теж і нам. Нам потрібно було, ну от негарний вислів, але кров з носа. Треба було привернути увагу Трампа і привернути його на нашу сторону. І мені здається, що це зроблено. Чи Трамп завтра прокинеться з іншим настроєм, ми цього не знаємо.
Угу.
Але ми зробили дуже багато в цьому плані. Але треба бути обережним, що там далі, як це все буде технічно оформлено, і що все-таки за тих два документи, про які нам не сказали, а міжнародні коментатори і обізнані люди говорять, що ще два документи є.